У минулому епізоді ми говорили про надприродне аури на фотокартках, спогади минулих життів, гороскопи, хіропрактику. І ми дійшли до аналітичного пояснення цих речей. Ми розповідали, чому люди вірять у те, що кажуть, і чому люди бачать те, що очікують побачити. Наводилося багато пояснень: ефект форера, неоднозначні образи, схильність до підтвердження своєї точки зору і так далі. Тепер ми розглянемо твердження про здоров'я. у минулому епізоді ми бачили людей, які стверджували, що можуть зцілювати дотиком, зберігати енергію молитову батарейках, ще спілкувалися з хіропрактиком, який казав, що може вилікувати цілу низку недухів, лише поправивши нерв на спині. Звісно ж, ми могли б витрачати час і епізод за епізодом, розвінчувати кожне з таких стверджень, як голкотерапія, гомеопатія, хіропрактика, детокс дієта, дієта за групою крові, та й будь-яку дієту, яка підозріло звучить. Магнітотерапію. теж входить у список, його можна продовжувати. але нас цікавить не розвінчування міфів а чому люди у них вірять? Так, У минулому епізоді та й упродовж курсу ми говорили про очікування побачити конкретний результат, адже на те, що ми бачимо, чуємо і запам'ятовуємо, впливає наш досвід. Це правда. Ми бачимо те, що хочемо побачити, але в розумних межах. Я не зможу побачити перед собою єдинорога навіть якби дуже цього захотів. Тут потрібна неоднозначна ситуація. наприклад, темна кімната, де майже нічого не видно, з якимось нечітким образом, який можна прив'язати до того, що ти хочеш побачити. Це у випадку з зором. Але з переконаннями все так само. Якби я запитав у когось, чому він вірить у корисність голкотерапії, у те, що вона лікує від депресії, тощо. Навряд би мені сказали вірю, тому що вірю без доказів. Натомість мені, може навели б якийсь приклад її успішної дії з власного досвіду, чи навіть не з власного. може це сказав хтось із членів родини, друг, чи якийсь експерт сказав, що це допоможе, чи побачили це у телешоу. Тож людина сприйматиме таку інформацію. Як докази того, що голкотерапія дійсно дає позитивні результати, також коли ми були на фестивалі Розум, Тіло, Дух, я помітив, що більшість тверджень про зцілення певним методом, на який посилалися ті люди, не допомагав у випадку відкритої рани, зламаної кінцівки, чи хвороби шкіри. Ішлося про хороше самопочуття. Цілісність або збалансованість досить неоднозначні і нечіткі поняття, які можна дуже легко підвести під очікуваний результат, і побачити саме те, що очікували побачити. Це один з механізмів, про який ми говорили. Коли йдеться про здоров'я, його ефект надзвичайно сильний. Розмиті обіцянки згодом легко підставити під очікуваний вами результат. Чудовий приклад: тест Роршаха. Думаю, глядачі про нього чули. Він досить старий. Ви показуєте чорнильні плями на папері і запитуєте у піддослідного, який образ він бачить. Відповіді можуть бути різними. Тварини, кажан, метелик чи розмова між людьми тощо це залежить від особистості підослідного і його очікувань. Із наукової точки зору багато стверджень стосовно побаченого нічим не краще за твердження, що ми почули на фестивалі Розум Тілоду. І з таким же результатом можна дізнатися чиїсь мрії, спираючись на те, який образ людина побачила у плямах. Це гарний приклад впливу неоднозначності і того, як нечіткі обіцянки можна викривлено підставити під результат ваших очікувань, особливо коли йдеться про здоров'я. один з найвпливовіших механізмів, на які спираються твердження щодо здоров'я регресія до усереднення. Ми про неї вже говорили. У сьомому епізоді дві уявні людини складали тест. Одна впоралася погано, а інша дуже добре. Це через множинність незалежних чинників похибки. Проти людей, що погано показали себе на тесті, працювало безліч чинників. А от інші позитивні чинники працювали на людей, що гарно показалися на тесті, і саме завдяки їм люди склали його добре. Думаю, коли йдеться про здоров'я, ця схема також спрацьовує. подумай, під час хвороби тобі дуже погано. самопочуття на низькому рівні. Коли ти починаєш лікуватися народними засобами чи навіть сучасними ліками, ти вже жахливо почуваєшся. На тебе впливає безліч негативних чинників. А коли ти вже вирішуєш, що лікування треба міняти, усе починає працювати навпаки, усе перестає працювати проти тебе, рухається до усереднення, і тобі поступово стає краще. Тіло надзвичайно вправне у самолікуванні. Часто навіть без втручання. Та якщо ти лікувався, коли тобі було дуже погано, ти пов'яжеш покращення свого самопочуття і одужання. Із лікувальним процесом Пам'ятаєш цитату після отже, внаслідок причинна помилка. Ми лікувалися і пов'язали наше лікування з покращенням самопочуття і одужанням, а не з регресією до усереднення. Думаю, таке часто трапляється, коли людина одужує. Також це пов'язано із так званим ефектом плацебо. Ефект глядачі про нього знають. я говорив про нього із шепом сігелом. Він десятиліттями досліджує цей феномен. ось що він сказав.